Департамент транспорту скасовує виділення шістсот сімдесят дев'ять мільйонів доларів на проекти в галузі морської вітроенергетики. Знищення надії, чому скасування фінансування морської вітроенергетики є стратегічною помилкою США. Нещодавнє рішення Міністерства транспорту США про скасування шістсот сімдесят дев'ять мільйонів доларів фінансування проектів морської вітроенергетики викликало хвилю критики, на мою думку, є серйозною стратегічною помилкою. Це не просто питання перерозподілу коштів, це удар по розвитку відновлюваної енергетики, технологічного прогресу і створення робочих місць в США. В епоху, коли світ прагне до вуглецевої нейтральності і шукає альтернативні джерела енергії, відмова від підтримки інноваційних проєктів в області морської вітроенергетики виглядає вкрай недалекоглядним. Особливо враховуючи, що морська вітроенергетика має величезний потенціал для забезпечення енергетичної незалежності та зменшення залежності від викопного палива. Чому морська вітроенергетика – це майбутнє? Багато хто вважає, що розвиток вітроенергетики на суші – це єдиний шлях до зеленої енергетики. Однак, прибережні регіони США володіють величезним потенціалом для морської вітроенергетики. В чому? Сильніші і постійні вітри. У морі вітри, як правило, сильніші та постійніші, ніж на суші, що дозволяє генерувати більше електроенергії. Менший вплив на землю. Морські вітрові електростанції займають менше землі, ніж наземні, що зменшує їх вплив на навколишнє середовище та уникає конфліктів із землекористуванням. Близькість до споживачів. Морські вітрові електростанції можуть бути розташовані ближче до великих споживачів електроенергії, таких як міста та промислові центри, що зменшує втрати передачі електроенергії. Можливість використання плаваючих турбін. Технології плаваючих вітряних турбін дозволяють встановлювати вітряні електростанції на великих глибинах, що відкриває доступ до великих морських районах, придатним для вітроенергетики. Що ховається за рішенням про скорочення фінансування. Офіційною причиною скасування фінансування називається марнотратство проєктів і необхідність перенаправлення коштів на відродження морської галузі Америки. Однак, я вважаю, що за цим рішенням стоїть більш глибока причина – політична. Президент Трамп протягом багатьох років виступав проти вітроенергетики, вважаючи її неефективною і шкідливою для навколишнього середовища. Його адміністрація послідовно блокувала та затримувала проекти з відновлюваної енергетики, прагнучи підтримати традиційні джерела енергії, такі як вугілля та нафта.
Це не просто економічне рішення, це політичний курс. Подібні дії не тільки гальмують розвиток відновлюваної енергетики, а й підривають довіру до американських компаній, що працюють у цій сфері. Інвестори, бачачи нестабільність і політичні ризики, будуть уникати вкладень в американські проекти в області відновлюваної енергетики, вважаючи за краще більш надійні ринки. Наслідки для економіки та енергетики США. Скасування фінансування проєктів морської вітроенергетики призведе до серйозних негативних наслідків для економіки та енергетики США. Втрата робочих місць. Проекти морської вітроенергетики створюють тисячі робочих місць у сфері виробництва, будівництва, установки і обслуговування вітряних турбін. Скасування фінансування призведе до скорочення цих робочих місць. Уповільнення економічного зростання. Інвестиції в морську вітроенергетику стимулюють економічне зростання, створюючи нові можливості для бізнесу та інновацій. Скасування фінансування сповільнить це зростання. Збільшення залежності від викопного палива. Відмова від розвитку відновлюваної енергетики призведе до збільшення залежності США від викопного палива, що негативно позначиться на навколишньому середовищі та енергетичній безпеці. Втрачені можливості для технологічного лідерства. США можуть стати світовим лідером у галузі морської вітроенергетики, але для цього необхідно інвестувати в дослідження та розробки. Скасування фінансування позбавить країну цієї можливості. Що робити далі? Я вважаю, що необхідно переглянути рішення про скорочення фінансування проєктів морської вітроенергетики як підтримати існуючі проекти, необхідно забезпечити фінансування та підтримку існуючих проєктів морської вітроенергетики, щоб вони могли бути успішно реалізовані. Інвестувати в дослідження та розробки, необхідно збільшити інвестиції в дослідження і розробки в галузі морської вітроенергетики, щоб створити нові технології і знизити вартість виробництва електроенергії. Створити сприятливі умови для бізнесу. Необхідно створити сприятливі умови для бізнесу в сфері морської вітроенергетики, такі як податкові пільги і спрощені процедури отримання дозволів. Розробити національну стратегію розвитку морської вітроенергетики. Необхідно розробити національну стратегію розвитку морської вітроенергетики, яка визначить цілі, завдання та пріоритети розвитку цієї галузі. Особистий досвід та спостереження. Працюючи в сфері енергетики, я неодноразово стикався з тим, як політичні рішення можуть негативно вплинути на розвиток інноваційних проєктів. Пам'ятаю випадок, коли проєкт з будівництва сонячної електростанції був заморожений через зміну політичної кон'юнктури. Це стало серйозним ударом для компанії і позбавило регіон можливості отримати доступ до чистої енергії.
Такі приклади показують, що необхідно відокремлювати політику від економіки і приймати рішення, засновані на раціональному аналізі і довгострокових перспективах. Укладення. Скасування фінансування проєктів морської вітроенергетики – це недалекоглядне рішення, яке завдасть серйозної шкоди економіці та енергетиці США. Необхідно переглянути це рішення і підтримати розвиток відновлюваної енергетики, щоб забезпечити енергетичну незалежність, знизити залежність від викопного палива і створити нові робочі місця. Майбутнє енергетики за відновлюваними джерелами, і США повинні зайняти лідируючі позиції в цій галузі.